Територія сучасної Румунії була заселена людьми з часів палеоліту. У першому тисячолітті до не тут з'явилися дакійські племена, які залишили після себе вражаючі фортеці та інші артефакти. У сто шостому році неримський імператор Траян завоював Дакію, і римський вплив відчувався на цій території протягом наступних століть. Після падіння Римської імперії на цій території протягом століть панували різні народи, включаючи слов'ян, кочівників та угорців. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар. У чотирнадцятому столітті виникли два основні румунські князівства – Волощина та Молдова. Ці князівства були під владою Османської імперії, але зберігали значну автономію. Об'єднання та незалежність. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік – об'єднання Молдови та Волощини в єдину державу під назвою Румунія. тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік – здобуття незалежності від Османської імперії після російсько-турецької війни. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік – проголошення Румунії королівством. Королівська Румунія. Королівська Румунія, вісімнадцять вісімдесят один – тисяча дев'ятсот сорок сім, була періодом великого прогресу та модернізації. Країна розвивала свою економіку, інфраструктуру та культуру. Румунія також брала участь у Першій світовій війні, воюючи на боці Антанти. Після війни Румунія отримала значні території, включаючи Бессарабію та Трансильванію. Друга світова війна та комуністична ера. тисяча дев'ятсот сороковий рік – втрата Бессарабії та Північної Буковини на користь Радянського Союзу. тисяча дев'ятсот сорок перший – тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки Румунія була союзником країн Осі, але в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році перейшла на бік союзників. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік – встановлення комуністичного режиму. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки – диктатура Ніколая Чаушеску, яка характеризувалася репресіями, культом особистості та економічним застоєм. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік – повалення комуністичного режиму та страта Чаушеску. Сучасна Румунія. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік – перехід до демократії та ринкової економіки. дві тисячі четвертий рік – вступ до НАТО. дві тисячі сьомий рік – вступ до Європейського Союзу. Румунія – це динамічно розвивається країна з багатою історією та культурою. Її мальовничі пейзажі, гостинні люди та унікальні традиції роблять її популярним туристичним напрямком.
Ось деякі з найважливіших подій та постатей в історії Румунії. Траян, римський імператор, який завоював Дакію в сто шістдесятому році не. Влад Цепеш, володар Волощини в п'ятнадцятому столітті, відомий як прототип Дракули. Михай Хоробрий, володар Волощини в кінці шістнадцятого століття, який намагався об'єднати румунські землі. Олександру Іоанн Куза, перший князь об'єднаної Румунії, вісімнадцять п'ятдесят дев'ять – вісімнадцять шістдесят шість. Кароль Ай, перший король Румунії, вісімнадцять шістдесят шість – тисяча дев'ятсот чотирнадцять. Іон Антонеску, прем'єр-міністр Румунії під час Другої світової війни. Ніколае Чаушеску, комуністичний диктатор Румунії, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий – тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Ліє Іонеску, лідер румунської революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, культурні впливи. Історія Румунії позначена багатим переплетінням культурних впливів. Крім дакійської та римської спадщини, на румунську культуру вплинули слов'янська, османська, угорська та грецька традиції. Це видно в мові, музиці, літературі, архітектурі та народних традиціях Румунії. Румунська мова. Румунська мова належить до східно-романської групи романських мов, тісно пов'язана з французькою, італійською та іспанською. Її унікальний розвиток під впливом слов'янських мов робить її цікавим об'єктом для дослідження. Регіональні відмінності. Румунія має багату і різноманітну культуру з регіональними відмінностями. Трансильванія відома своїми саксонськими селами та середньовічними замками. Молдова славиться своїми монастирями та народними традиціями. Волощина відома своїми палацами та фольклором. Видатні особистості. Георге Енеску, відомий румунський композитор. Константин Бранкуші, впливовий скульптор-модерніст. Єміль Чоран, румунський філософ та есеїст. Міхай Емінеску, національний поет Румунії. Георге Баков'я, символістичний поет. Комуністична ера та її наслідки. Комуністична ера тисяча дев'ятсот сорок сім – тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять була складним періодом в історії Румунії. Хоча режим Чаушеску досяг певного економічного розвитку, він також характеризувався політичними репресіями, культом особистості та серйозними економічними проблемами. Після революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Румунія перейшла до демократії та ринкової економіки, але їй довелося подолати наслідки комуністичного правління. Сучасна Румунія. Сьогодні Румунія – це динамічно розвивається країна з амбіціями стати потужним гравцем у Європі.
Вона досягла значного прогресу в розвитку економіки, інфраструктури та демократичних інституцій. Однак країна все ще стикається з проблемами, такими як корупція та бідність. Висновки. Історія Румунії – це довга і захоплююча розповідь про виживання, стійкість та культурне збагачення. Від дакійських царів до революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Румунія пережила безліч випробувань, які сформували її національну ідентичність. Знання історії Румунії дозволяє краще зрозуміти її культуру, традиції та прагнення до майбутнього.